Тепер ми маємо позначення міжнародне. Це все, що зараз є, отут маємо позначення. Ну так як <clears throat> чомусь ми завжди, цей ГОСТ вийшов скоріше, оцих міжнародний. На років шість-сім в світі був прийнятий. Після того ми, ну, бувший Радянський Союз, приймав ГОСТ, і цей ГОСТ зараз діє на, на території України, його ніхто не відміняв, бо є таке позначення. Так? Чомусь ми його зробили обрізаним. Тому лишилося позначення те саме, але позначення буквами. Якщо буквами маємо, панове, то ми маємо набагато більше можливості їх позначити. Далі те саме позначення лишилося, що і тут, але додали ще додаткові три знакомісця. Додали три знакомісця. І саме цікаве, що додали останній знак, який товаровиробник може сам собі щось там поставити, якусь цифру, тобто таким чином забезпечити своїм пластинкам якусь конкурентноздатність. Наприклад, фірма Sandvik, яка ставить, тут стоїть час, який означає е, е, цю розмірну стійкість. Скільки хвилин може різати одна сторона тої пластинки. Ну, кожен там щось придумує, що своє, і це воно є. Ну, панове, я знову ж не буду давати позначення букв і що кожна буква означає і цифра. Суть лишається така сама, панове, так? Суть лишається така сама. Різниця в позначенні, щоб ви розуміли.